Ласкаво просимо на канал. ZAZ Forza Nova 2026 року стала символом оновлення українського автопрому, поєднавши сучасний дизайн, технології та доступність. Модель була розроблена з урахуванням потреб внутрішнього ринку, але водночас отримала потенціал для експорту, оскільки поєднує компактність, економічність і сучасні опції, які раніше були притаманні лише іномаркам. Автомобіль позиціонується як міський седан нового покоління, що здатний задовольнити вимоги як молодих водіїв, так і сімейних користувачів. Дизайн Forza Nova отримав динамічні лінії кузова, світлодіодну оптику та оновлений аеродинамічний пакет. Автомобіль виглядає сучасно та впевнено на дорозі, підкреслюючи новий стиль бренду ZAZ. Інтер'єр зазнав суттєвих змін, тепер салон оснащено цифровою панеллю приладів, мультимедійною системою з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, а також комфортними ергономічними сидіннями. Для підвищення безпеки передбачено адаптивний круїз-контроль, систему утримання смуги руху та парктроніки нового покоління. Технічна частина автомобіля також оновилася. Forza Nova доступна у двох версіях: з класичним бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра та новою гібридною установкою, яка поєднує бензиновий мотор з електродвигуном. Завдяки цьому середня витрата пального вдалося знизити до 4,5 літра на 100 км, що робить авто економічним і привабливим для українських водіїв. Гібридна версія дозволяє рухатися у міському циклі виключно на електротязі до 40 км, що зменшує викиди та забезпечує тишу під час руху. Особливу увагу розробники приділили надійності та адаптації до українських доріг. Підвіска стала більш витривалою, з підсиленими амортизаторами, що гарантує стабільність навіть на нерівних покриттях. Крім того, автомобіль зберіг доступність у ціновій політиці, адже головна мета ZAZ – створити машину, яка стане масовою для українців. ZAZ Forza Nova 2026 року є не просто черговою моделлю, а кроком у майбутнє для вітчизняного автопрому. Вона демонструє, що українські виробники здатні створювати конкурентоспроможні авто з сучасними технологіями, які відповідають глобальним трендам. Машина поєднала стиль, інновації та практичність, зберігши при цьому головне – доступність для широкого кола покупців.